RUN JIN!
여러분들 안녕하세요.
Всім привіт!
달려라 석진의 석진입니다.
Це RUN JIN. Скоро Солаль, і тому я вдягнувся в ханбок.
설날이잖아요. 설날 때문에 제가 한복을 쫙 차려입었잖아요.
У нас в Кореї є казка, яка розповідає про величну сороку, що віддячила людині за те, що та врятувала її пташенят від змії.
이렇게 한복을 쫙 차려입고 이제 우리나라 한국의 전래동화에 은혜 갚는 까치라고 또 있어요. 은혜 갚는 까치, 은혜 갚는 까진으로 해가지고 선물 또 드리려고 이렇게 촬영을 계획하게 되었습니다.
Тому сьогодні я так одягнувся в честь цієї величної сороки. Я приготував деякий подарунок, тому про це будуть сьогоднішні зйомки.
제가 한번 출동해 보도록 하겠습니다. 혼자 하기 힘들어서 또 조력자분이 오늘의 조력자분,
Оскільки самотужки буде важко це зробити, ми запросили асистента. А сьогоднішній асистент?
오늘의 조력자분은 누구시죠?
Хто це?
유일하게 들은 거는 조력자분이 준비를 많이 해주셨다고.
Єдине, що я чув, це те, що асистент багато готувався. Що? Джин нервує.
깜짝아.
Що ж там таке? Чий це будинок?
어머!
О, вітаю вас!
안녕하세요!
Радий знайомству!
처음 뵙겠습니다. <laughs> 여러분 본 것처럼 들어와도 괜찮을까요?
Так веду себе, наче ми знайомі. Можна зайти?
실례하겠습니다.
Вибачте.
이렇게
Цей будинок ваш?
집이에요?
Що? Так. І ми тут зніматимемо? Я чув і приготував сьогодні подарунок для вас і хотів би його подарувати.
네, 오늘 뭘 많이 준비해 주셨다고 선물이라도 좀 드리면 좋겠다 해가지고 이걸
Що це?
직접 만든 술이거든요.
Лікер, який я зробив сам. Ти зробив це сам?
브랜드는 아니고요.
Це не брендовий напій, це те, що я рекомендую особисто і люблю.
그냥 제 개인적으로 그냥 마시고 싶어서 제가 좋아하는 선물도 아, 되죠, 되죠.
Можна спробувати? Так, звісно. Ходімо. Проходьте.
와, 와, 대박.
Вау! У вас дуже гарний будинок.
근데 집이 너무 이뻐요, 누님.
Дякую. Вау, тут так...
와, 기가 밖에 view 좀 봐도 괜찮을까요?
А можна роздивитись?
네네. 아, 감사합니다.
Звісно, дякую. А скільки коштує такий будинок?
와, 이런 집은 얼마예요?
Дивіться.
와, 집 노출되면 근데 안 좋지 않나요?
Ви впевнені, що готові ось так показувати будинок? Його вже багато знімали, тож фактично це студія для зйомок.
아, 그래요?
А, ось воно що.
아, 그런 느낌이구나.
Було важко знайти знаменитість, яка ще тут не була.
아, 그 정도로 저희 멤버도 왔다 갔어요.
Правда? Так. А хтось із мемберів бував? Ні, ти перший.
아, 다행히 제가 최초군요.
О, я перший. Так, перший з BTS, і тепер я можу сказати, що ви всі тут були.
그 달려라 석진 팬분들께 한마디라도.
Ви б могли б щось сказати фанам RUN JIN? Глядачі RUN JIN, я дуже рада зустрічі. З Новим роком!
와.
Моя дочка дуже велика ваша фанатка.
아, 그래요?
О, правда?
어떻게 저 벽 한복판에 사인이라도 하고.
Може мені залишити автограф на стіні?
Це підніме будинок в ціні.
아, 그러진 않아요.
Я так не думаю. Хочу сказати, що я тримала в секреті той факт, що ви сьогодні прийдете сюди. Якби вона дізналась, так, то втратила б свідомість. Ой, Леле. І тому я не сказала. Коли вона дізнається, що ти був тут, напевно, зрічеться мене. Зазвичай люди такого не роблять. Вона може розірвати зі мною всі зв'язки. Це неможливо. Вважаєш себе матір'ю? Ні, просто люди за таке не зрікаються. І ви повинні вірити більше у свою доньку. До речі, чому ви не вдягнули ханбок сьогодні? А хто взагалі надягає ханбок в ці дні вдома? Став дали мені цей костюм, тому я думав, що сьогодні буде така концепція. А ви в суцільній сукні, так? <laughs> Ні, вона подвійна. Вибачте, fashion is не моя profession. Я перед собою бачу прекрасну модель. Ой, вибачте за те, що я сказав. Джино, тут немає твоєї провини, просто сукня одного кольору і здається, що вона суцільна. Все добре. Тут винна більше я та дизайнери. Ось що я думаю. Я не згоден, тут немає вашої провини. Оскільки ви виглядаєте як модель, я не помітив, які кольори ви підібрали, і сприйняв це за суцільну сукню. Вибачте. Все добре, чому ви так багато вибачаєтесь? Ви старше за мене на декілька років, чи можу я подарувати вам новорічний уклін? А якщо ми один одному його подаруємо? Я думав, що таке роблять тільки наречені. З Новим роком, Джинкун. І армії. З Новим роком! З Новим роком! Чому ви це робили так довго? Ну, просто ти не вставав. Я теж довго не вставав. А тепер ясно. Сьогодні я почула, що з нагоди Нового року ти хочеш зробити ланчбокс для людей, яким дуже вдячний, і подарувати їм його. Правда? А ти не знав? Цей стаф ніколи нічого мені не каже, про що ми знімаємо. Лише коли приїхати. Ти приїхав на зйомки і не знав, що будеш робити?
Ага.
Отже, сьогодні ти будеш готувати ланчбокс для людей, яким хочеш подякувати з нагоди Нового року. Відчуття, наче гість і господар помінялись місцями. Отож, на сьогодні я приготувала декілька страв. В Кореї на свята ми їмо чапче, вірно. І я подумала, що було б чудово всім армії в світі презентувати наше корейське чапче. Ти любиш кальбі? Так, я обожнюю кальбі. Лише кальбі? Так, лише кальбі. Добре, тоді ми ще приготуємо кімчі з редьки. Знаєш, як готувати? 80% часу вдома я готую. Правда? Інші 20 замовляю. Але все ж таки готуєш. Так, я обожнюю готувати. Ось так.
Отже, Сокджин, хіба не я маю це читати? Чому це тут стоїть? Щось дивне сьогодні коїться. Такого в мене ще не було. І в мене теж. Це мій канал чи ні? RUN JIN! Ой, скільки інгредієнтів. Будеш готувати, одягни це. О, ні. Чому ти відкриваєш рот? Це було... Зачекай. Чому ти відкриваєш рот, коли хочеш це надягнути? Я подумав, що це... Що ти подумав? Що треба це засунути в рот? Як у дантиста. Вибачте, я... Воно впало. Мені так соромно, я це сам зроблю. Мені так соромно, наче штани впали. Ну, добре. В першу чергу почнемо з кальбі, тому що нам потрібно його замаринувати.
Добре.
Я все написала тут. Нам потрібно 110 грам цибулі і 1 кілограм реберець. Щоб нам було швидше, я вже відміряла необхідну кількість соусу. А це поклади сюди. Тут 111 грамів. Це не страшно. Я так довго чекала на Джина, що точно не стомлюсь чекати на готовку. Це ж чудово. Але він так довго збирається, вимірює кожен грам. Ну все, тепер точно рівно 110. Так, це дуже важливо. Ти правий, це важливо. Ідеально, рівно 100 грамів. Дякую.